дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік ми традиційно розпочали в очному режимі. І це дало нам можливість здійснити ряд запланованих наших заходів. Відбулося у вересні місяці засідання колегії управління освіти, культури, молоді та спорту, на якому, згідно з подань закладів освіти, прийнято рішення і визначено список п'ятнадцяти кращих учнів, які отримують, отримуватимуть стипендію за досягнення у навчанні. Цей список було подано на засідання сесії Мукачівської міської ради, список затверджений, і п'ятнадцять кращих учнів шкіл нашої громади отримуватимуть стипендію у розмірі трьох тисяч гривень протягом цього навчального року. Одною з кращих учениць нашої громади визнано Росоху Олександру, ученицю одинадцятого класу ЗОШ номер тринадцять, яка отримуватиме протягом календарного року стипендію президента України як переможеця чотирнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу серед учнів та студентів імені Тараса Григоровича Шевченка. Останній тиждень вересня і початок жовтня ми відзначаємо професійні свята. Це день дошкілля, день позашкілля, день бібліотекаря та день працівника освіти. З нагоди цих свят кращі педагогічні працівники наших закладів отриму-, отримали грамоти різного рівня. Подякою Міністерства освіти і науки України було відзначено Чечура Михайла Михайловича. За розпорядженням Мукачівського міського голови з двадцять першого жовтня цього року усі заклади дошкільної освіти запустили котельні і розпочали опалювальний сезон. Крім цього, ми отримали субвенцію згідно постанови Кабінету міністрів одинадцять сорок п'ять, за якою розроблена програма по харчуванню учнів початкових класів, і тому е, прийнято рішення внести зміни щодо організації харчування в закладах освіти. Розроблена програма щодо організації харчування, яка буде винесена на сесію Мукачівської міської ради. І ми плануємо після канікул у листопаді місяці розпочати, згідно цієї постанови, харчування учнів перших-четвертих класів у повному обсязі та пільгові категорії, які дотепер харчувалися.